Кожна господиня хоче почастувати свою сім'ю чимось смачненьким. Однією з таких національних улюблених страв є борщ. Ми вирішили з'ясувати, скільки буде коштувати малинчанам приготування борщу. Для приготування цієї традиційної страви нам потрібно картопля, морква, буряк, цибуля, капуста, а також зелень. І, звичайно, який же борщ без м'яса, а дехто полюбляє приправити його сметаною.
Бурак у нас йде від 7 гривників і до 10. Морковка так само від 7 і до 13. Яке качество. Картопля йде від 4,50 до 6. Капуста йде в нас від е, 7,50 до 10. А цибуля йде естественно, по 9,50, по 8 є і по 10 є. Зелень йде 130 за кіло, 100 грам 13 гривників. Цибуля зелена йде е, 80 гривників за кіло і даємо по, е, якщо кілограмів, то 75.
Скажіть, будь ласка, наскільки піднялися ціни порівнюючи з минулим роком?
Півтора раза.
На всі овочі.
Да.
Скільки вам коштує борщовий набір?
Ну, буряк, морквина, капустина, м'ясо, картопля. Да в 50 навіть не вложишся.
Скажіть, будь ласка, які зараз ціни на м'ясну продукцію?
Е, М'ясо 55 е, з косточкою, м'якіші 65, ребрышка 55-60 і сало від 20 до 60.
А як набор, що ви порекомендуєте?
Ну, саме лучше це реберце йде по 55-60.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує сметана?
Це вершки, це вершки. Вони коштують 28 гривень півлітрова баночка. А сметана домашня 20 гривень, півлітрова баночка 25. Можна дешевше, як договоритесь.
А скажіть, ви готуєте борщ?
Конечно, а як же без борща?
А скільки він вам коштує приготування?
Ну, экономной хозяйке, не, бра... не беря свинины, а придумая что-то другое, то я знаю сколько, даже не считала. Даже не считала. Ну, я знаю, не знаю, гривен, гривен 40, наверное, 2 литра. Такое.
Більш економні господині використовують для приготування борщу замість свинячого м'яса куряче. Сумуючи всі ціни на продукти, ми з'ясували, що пісний борщ буде коштувати 50 гривень, борщ з м'ясом від 70 до 80, а сметаною 100. А ви готуєте борщ?
Обов'язково.
А скільки приблизно він вам коштує?
Ну, я не рахувала, у мене, в принципі, морква своя, картопля теж своя, <laughs> так що, ну, приблизно, я знаю, трьохлітрова каструля десь буде гривень 60.
Скільки ви витрачаєте коштів на приготування борщу?
Знаєте, якось не нарахувала не, не, не приблизно. Десь гривень 20 на м'ясо, капустинка гривень 10. У мене 5 людей в сім'ї. Ну, Картопля 3. Ну, Десь так гривень до 40-50. Десь так мені здається. Сметана ще ж там є, томатна паста. І вже ж хочеться борщу, то хочеться хорошого борщу.
Оля Міхаліцька, Григорій Шитюк для порталу InfoMalin.